Новинки за 26 серпня. І так, розпочнемо наш огляд з ось таких оснасток поплавочних. Тут же все пов'язано, все готове до використання. Зайву волосінь обрізаєте і прив'язуєте до вудлища і йдете на рибалку. Два гачки. Вартість 6-метрової оснасточки 42 гривні, 20 метрів лески 45 гривень. Слідуюче. Знову в асортименті ось такий набір, шило плюс сверло, все ховається зручно всередину металевої рукоятки, все закручується на різьбі. Класний набір, 45 гривень. Комплект ось таких пластикових рогачиків. Один ширший, другий такий от трикутний. Ну, можна на родпод, можна куди захочете, куди завгодно. Різьба стандартна, підійде на будь-які тички і так далі. Поплавок з кори 10 гривень штука. Хто хоче поностальгувати, будь ласка, знову в наявності. Смерть карася 32 гривні. Три варіанти. Перший варіант ось такий, другий варіант ось такий. І третій варіант ось такий. Вартість однакова 32 гривні. Тут у нас приїхала по зниженій ціні 150-метрова розмотка лісочка 3D від Фейми. Це в нас який діаметр? 35-ка. Так, 35-ка. Тут 20-й діаметр 3D леска 76 гривень, 100 метрів розмотка. Далі, що у нас ще по новинках? Ось такі силіконові вершинки, рогачики на родпод. Швидше за все, що вони ще й світлонакопичувальні. Вони м'ягенькі, еластичні, класні. 145 гривень комплект. Далі такі ось репеленти, засоби для боротьби з комарами та іншою заразою, яка вам може дошкуляти на березі. 70 гривень баночка, від 3 років бажано використовувати. На малих дітей не радять виробники наносити. Запаска ПВА від торгової марки ARM Carp 5 метрів 255 гривень. Діаметр 25 мм. Далі ПВА пакети по супер офігенній ціні 52 гривні упаковочка, в упаковці 10 пакетів. Пакети дані без зав'язки, наскільки я пам'ятаю. Розміри пакетів ось 70 на 190. Є, в принципі, в запасі. В меншому розмірі тільки одна упаковочка мені дісталась. Так, що тут ще цікавого?
По великому рахунку нічого. В іншому ящику те саме. Оснастка "Смерть карася" на три пружини більш проста у виконанні на капроновій ниточці. Але її виділяє серед всього іншого вартість 21 гривня. Три пружинки, три гачки, 25 грам грузила. Далі. Ось такі монтажі флет від торгової марки Профмонтаж 40 грамові на два гачка. Вартість не пам'ятаю. Пізніше, кому цікаво, якщо запитуйте в коментах. Ще один варіант виконання "Смерті карася" на три пружини. Ось такий, ціна аналогічна такому варіанту 21 гривня штука. Ну і сама улюблена річ <laughs> рибаків — пластилін. Свіженький, часниковий, а взагалі є в наявності практично всі види пластилінів Мегамікс. Далі у нас сьогодні в обід приїхали ось ці два ящички. Швидше за все, що на них розпаковку зроблю вже завтра. Тому, кому цікаво, що нового в магазині з'являється, підписуйтесь. Гарного вечора всім.